Ми веселі одесити, написала Галина Могильницька. Понад нами небо синє, в синім небі хмарка плине, золотий під небом колос, подає пташина голос. Все літає, все кружляє, все крилятами махає, та додолу поглядає. Хто ви, звідки, нас питає? Відповіли ми пташині: ми з країв, де море синє, з міста славного над морем, що узором синьозорим в степові вплелось простори. Ми веселі одесити, Україні вірні діти, чорноморські козачата, любим маму, любим тата, барвінкову, калинову, любим нашу рідну мову. Ростемо для щастя й слави української держави.